Привіт! Каналу 9 місяців, отже, час поговорити про депривацію сну. Де зв'язка, запитає хтось із вас. А я відповім, що цей канал було створено в день весняного рівнодення. Зараз ми наближаємось до днів зимового сонцестояння, і це такі чекпоінти у році, тобто такі певні точки під час проходження сезонів року, на які наш мозок звертає особливу увагу, незалежно від того, чи звертаємо ми її свідомо чи ні. І от однією із характерних рис для цих свят, для цих особливих дат є те, що в ці дні часто відбуваються якісь традиційні гуляння, якісь активності і так далі, які захоплюють в тому числі темний час доби і навіть безпосередньо ніч. І от ми пам'ятаємо, що там на Івана Купала хтось там щось стрибає навколо ватри, і от на зимові такі свята так само є певні нічні традиції з нічним сидінням біля свічечок чи гірляндочок, з нічним поїданням їжі, з якимись вечорницями, гульками і усім іншим, що нібито не співпадає з поняттям здорового способу життя. Але це лише на перший погляд, тому що насправді все дуже чудово лягає в логіку роботи нашого організму. І якщо ми маємо в інший час нормальний свій адекватний режим, якщо в нас розділена доба нормально на світлу і темну частину, якщо ми отримуємо достатню кількість сну, то в декілька разів на рік, раз на декілька місяців, ми можемо собі дозволити зробити таке мікроперевантаження, перезавантаження, точніше, системи, коли ми влаштовуємо собі депривацію сну, тобто точкове неспання в якийсь день. І тут я дуже жирним шрифтом підкреслюю, що мова йде саме про точкове неспання, тобто не про недосип, який у вас тягнеться тижнями і ви весь час варені, а от про ситуацію, коли людина нормально, нормально, нормально там собі спить, живе і так далі, і тут в якийсь день вона там на якихось супергульках або навіть в роботі, і таке теж буває, але не спала. І от чи помічали ви, що відбувається на наступний день? Дуже часто на наступний день відбувається парадоксальна бадьорість, відбувається якийсь такий <laughs> ефект трошечки якоїсь перезбудженості нібито. І ось ця перезбудженість пов'язана саме з активацією компонентів катехоламінової системи, яка складається в свою чергу з дофаміна, норадреналіна і адреналіна. І, ну, звісно, коли ми говоримо про депривацію сну, то ми не маємо забувати і про улюблену зв'язочку серотонін-мелатонін, які також від цього так трошечки перевантажуються. Але Головна роль у цій бадьорості, яка відбувається парадоксальним чином на наступний день, є саме у катехоламінової системи. І що цікаво, що цей ефект настільки здивував вчених, які його досліджували, що навіть було зроблено перевірку і показано, що певні види депривації, не завжди, але певні види депривації навіть дають ефект, схожий із алкогольним сп'янінням. Тобто навіть якщо ви вночі не пили там ігристого вина, все одно зранку ви можете відчувати себе так, ніби ви щось пили. Тобто це ось такий якийсь дивний трошечки стан свідомості. Ну і звісно, що на такий стан свідомості не могли не звернути увагу люди, які займаються питаннями депресивних станів, ну і виходу з них. Тому була проведена ціла низка різних досліджень про те, як же ж могла б впливати депривація сну на стан людей із депресією. Було показано в низці досліджень. Я в описі дам посилання на деякі метааналізи, деякі огляди, які вже підсумовують результати багатьох досліджень, тобто я не на якусь одну роботу, де там з трьома студентами щось подивились, а на вже таку більш серйозну аналітику. І ось в більшості таких робіт було показано, що певні ефекти депривації сну для депресивного стану є, але це має використовуватись виключно як такий дуже точковий і акуратний інструмент, бажано під наглядом спеціаліста, тому що проявленість ефектів буде відрізнятись в залежності від різних особливостей, у тому числі генетичних самих пацієнтів, і тривалість такої терапії, вона також має коригуватись, щоб це не стало вже чимось, що приносить проблеми, пов'язані просто з нестачею сну. А в мене тут, як ви пам'ятаєте, хто не вперше на каналі, в мене тут більшість відео якраз про сон, про необхідність отримувати свою дозу, тривалість і якість сну, і про те, що, в принципі, от кайф усієї цієї історії із точковими деприваціями у тому, що в інший час людина має свій оптимальний режим, вона розділяє чітко день і ніч, у неї все гаразд, і вона отримує свою потрібну дозу сну. І інколи тоді вона собі може оці всі історії додати. Щоправда, є тут один виняток, який полягає в тому, що інколи депривацію сну ще можуть рекомендувати теж під наглядом спеціаліста в ситуаціях, коли людина, наприклад, повністю втратила свій режим, і це або якось дуже збитий з пантелику представник проміжного хронотипу, або інколи таке буває і з більш визначеними хронотипами, але ну от щось пішло не так. І там людина, наприклад, дуже багато стала спати вдень чи ще щось. Ну, коротше кажучи, ви розумієте, що бувають різні ситуації, і от інколи, щоб перезавантажити, щоб такий ресет-кнопочку натиснути, робиться також депривація сну. І це реально дуже цікаво, але головне тут розуміти, що це потужний інструмент, тому з ним треба бути обережним, тому не потрібно ним зловживати. І ось така форма якраз на декілька місяців в якомусь взяти участь традиційному дійстві нічному на рівнодення чи сонцестояння, це досить, досить непоганий варіант. До речі, бачите, що в мене на голові така якась цікава, незрозуміла різдвяна штучка. Я намагаюсь мерехтіти і нести свято, і сподіваюсь, що моє обличчя вас також не сильно <laughs> відлякнуло, тому що насправді в мене сьогодні болить горло і температура, але я вирішила все-таки записати це відео через те, що коли у мене підіймається температура тіла, в мене <laughs> з'являється природній рум'янець, я виглядаю менше як нежива людина, більше як жива. І тому я вирішила, що окей, я не буду спиняти свій графік, в якому все-таки 20 грудня відмічене як 9 місяців каналу, і поговорю з вами. Ну і далі вже контент для тих, хто суперпоціновувач, бо всі інші вже перемкнулись, я сподіваюсь, ну, верніше, не сподіваюся, але думаю, що так і було. Але днями я була на івенті від Кузні українських ютуберів, де познайомилась теж з іншими юними і не дуже власниками, авторами каналів, послухала поради, що і як треба робити, зрозуміла, що щось я інтуїтивно роблю правильно, щось я контрінтуїтивно роблю неправильно, але маю таку точку зору і буду продовжувати так робити. І зрозуміла ще одну річ, таку на подумать, як то кажуть, якщо хто додивився до цього моменту, то порозмірковуйте зі мною в коментарях. Ми зараз дуже багато бачимо якихось туторіалів, тобто якихось рекомендацій, як робити відео на Ютубі, і в них там про світло, про звук, про композицію, про сценарій, про обкладинки, про все-все-все. І якщо раніше ми говорили про те, що люди йдуть з телевізора в Ютуб через те, що тут все не так вилизано, тут все більш живе, то зараз, надивившись цих всіх туторіалів і почувши поради від професіоналів, без стьобу, бачите, навіть без повітряних лапок я це сказала, Я приходжу до думки, що, чесно кажучи, щось вже YouTube теж надто стає якимось стандартизованим чи що. Тому що реально більшість відео, навіть там любительських вдома знятих, вони все одно за певною схемою створюються. Вони за певною схемою подачі інформації, за певною схемою композиції і так далі. І чи не втрачаємо ми тут щось, можливо, цінне, щось, можливо, що вирізняло YouTube від телебачення? Не знаю, в мене немає відповіді на це питання, тому що я з одного боку думаю, що так втрачаємо, з іншого боку, я розумію, чому люди так роблять і чому глядачі так роблять. З третього боку, я аналізувала свою поведінку як глядачки, і я розумію, що я відкриваю відео не за тими критеріями, не за тими параметрами, про які говорять, коли розказують, яке має бути відео для того, щоб там його подивилось 350 тисяч людей. Я не дивлюсь на фейси, на обкладинці, мені не обов'язково, щоб там було щось, якась недолуга кількість об'єктів великих і кислотний шрифт. Ну, типу, в мене якісь абсолютно інші вимоги до контенту, але я розумію, що більшість людей рухається саме за тими алгоритмами, про які говоряться. Ну, тобто воно якось працює в обидва боки стрілочка, як то кажуть. От, тому така історія. Подивимось, чи вплине моє занурення в те, як треба робити YouTube, на те, як я його дійсно буду робити. Але на даному етапі просто дякую вам всім за те, що ви зі мною, попри мої отакі от специфічні художні <laughs> вподобання. І насправді, поспілкувавшись з людьми, я зрозуміла, що та кількість підписників майже 4 тисячі за 9 місяців без докладання до цього певних зусиль особливих, і увага від цих глядачів у вигляді коментарів, лайків і так далі, це досить непоганий показник, і напевно, що це я вчусь, треба собою трошечки попишатись і подякувати собі, подякувати вам, і сказати, що я буду це продовжувати робити. Ну і нагадую, що 22 грудня буде день зимового сонцестояння, тому якось ви його собі теж в голові відмітьте і згадайте про це, і подумайте про те, Що ми би хотіли в цій темряві залишити, а що взяти з собою далі? Да, от така от ванільна метафора, але я думаю, всі зрозуміли, <laughs> що саме ми хочемо залишити в темряві, і що ми хочемо з неї витягнути, і куди ми хочемо піти. От, тому дякую за те, що додивились мій застудний набір літер і речень, і сподіваюсь, що будемо з вами бачитись далі і далі і далі, і будемо один одного розвивати, як би це не звучало.